Вироби ручної роботи, речі з фронту, картини місцевих художників. У Дніпрі провели благодійний ярмарок для збору коштів на З С У. До заходу долучилася Ганна, продає власноруч зроблені вишиванки.
Найбільшим моїм бажанням було допомогти якось збору на позашляховик. Навіть якось пару гривень можуть дуже допомогти. У мене близька людина зараз знаходиться на передовій, тому для мене це дуже особиста справа. Я вважаю, що кожен малий бізнес повинен до цього долучатися.
Євген розробив настільну гру, виставив її на благодійний ярмарок, бо, каже, хоче бути корисним під час війни.
Бізнес – це така ж е, частина суспільства, як і звичайні громадяни. І бізнес має показувати приклад.
Придбати речі та тим самим допомогти З С У на ярмарок завітала Ганна.
Треба проводити частіше, бо ми насправді не знаємо, хто у нас в Дніпрі що робить, що у нас не величезна кількість офігенних майстрів, а ми про них не знаємо. Такі заходи дають нам шанс а, не тільки про них дізнатися, та й задонатити на З С У.
Багато всього, прям очі розбігаються, ну взагалі круто. Кожен приходить і знаходить те, що для нього ось йому підходить.
Такі благодійні ярмарки у Дніпрі проводять впродовж восьми місяців, розповідає організатор Дмитро Ільганаєв. Ідея, каже, виникла, коли почав збирати кошти на теплоприціл для свого друга військового. Зараз до благодійного проєкту вже долучилося сорок місцевих підприємців та майстрів.
Це локальні бренди, люди, котрі роблять хендмейд, а наше арт-суспільство. Ось, збираємо на автівку зараз для шістдесят сьомої бригади.
А де брати гроші? Нема великих сум одразу так, щоб купити щось. Ми так скооперувались, і за кілька барахолок ми зібрали суму на теплоприціл. Там допомагали ще люди, але ми змогли зібрати, і потім ми вирішили, а чому би і ні, якщо ми можемо і далі продовжувати допомагати збирати на потреби З С У. Учасники віддають вільний відсоток, у нас є фіксовано мінімально двадцять відсотків, і кожен учасник сам обирає, скільки він віддасть від цього збору.
Зібрані на благодійному ярмарку кошти передадуть на придбання автівки для бійців. Усього на неї необхідно триста тисяч гривень. Охочі долучитися можуть зв'язатися з організаторами за номером на екрані. Яна Стойкова, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.